Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас зарядочка від Baseus модель GAN2 Lite. Її мені на огляд надав підписник Юрій, величезна йому вдячність, після тестів поверну власнику. 65 Вт потужності, ось можна детальніше ознайомитись з характеристиками. Перевіримо нагрів, пульсації, протоколи швидкої зарядки та все інше. Але перед початком перевірте, чи ви підписані на мій канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. А також доєднуйтесь до спільноти в Телеграм Едельвейс тест. Всі посилання будуть в описі відео. Розміри. 100,8 в довжину, 63 ось цей розмір, 30,4 на 35 мм. Пристрій має два роз'ємчика Type-C та Type-A. Перевіримо протоколи швидкої зарядки. Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC 12 вольт, Huawei FCP, SCP до 25 Вт, Quick Charge 2.0 20 вольт, 3.0, Pump Express першого та другого покоління. Type-C роз'єм. Power Delivery 65 Вт, Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC 12 вольт, Huawei FCP, SCP 25 Вт, Quick Charge 2.0 до 20 вольт, 3.0 до 20 вольт, 4.0. Pump Express першого та другого покоління. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 3,3 вольта 11 вольт з силою струму 5 А. Пульсації на максимальній потужності. 54, 48, 32, 55 мВ. З величезним запасом вкладаємося в норму 2%. Максимальна потужність 65 Вт, 67, 69, 71, 73, 75 Вт. На 10 Вт більше, ніж заявляє виробник. Чи може Baseus одночасно заряджати два пристрої швидкою зарядкою? З Type-C роз'єма знімаємо 40 Вт і підключаємося в Type-A роз'єм навантаженням 10 Вт. Виключились. Але напруга 20 вольт залишилась. Давайте спробуємо ще раз. З Type-A роз'єма знімаємо 10 Вт, з Type-C роз'єма знімаємо 40 Вт. Тобто одночасно заряджати можемо, але при підключенні пристрій перезавантажується. Давайте спробуємо вимкнути. А от при вимкненні ніяких проблем немає. Тест на перегрів. Я прикріпив термодатчик. Зараз 33 градуса показує він. І потужністю 65 Вт навантажимо наш зарядний пристрій протягом 1,5 години. Подивимося, чи витримає він і наскільки нагріється. Запускаємо тест. 65 Вт знімається з нашої зарядочки. Розпочинаємо.
Вже годину навантаження знімає з зарядочки 65 Вт потужності. Температура не піднімалася вище 50 градусів, ніяких відключень та проблем з перегрівом я не виявив. Тому тест завершую і роблю висновок, що зарядка свою потужність максимально вдовгу віддає без проблем. Звісно, вона гаряченька, якщо так її потрогати, але не виключилась і ніяких проблем не виявлено. До висновків. GAN2 Lite достойно пройшов усі тести, перегріву не виявлено на максимальній потужності, протоколи швидкої зарядки присутні в достатній кількості, пульсації в нормі. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що коли один пристрій заряджається по Type-C і ми підключаємо інший, то перший пристрій перезавантажується. Ось якби оцю штуку поправили, була би ідеальна компактна зарядка за не надто великий кошт від відомого виробника. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я відкриваю збір на потужну зарядну станцію для одного з підрозділів 86-го батальйону ТРО з Хмельницького. Хлопці з квітня 22-го року на бойових виїздах. Зараз вони на Херсонському напрямку, і станція їм потрібна для того, щоб живити їхній РЕБ. І вони прислали мені призи для того, щоб мотивувати вас донатити. Це ось така хвостова частина від 88-ї мін, здається мені, я не експерт. Також гільза від Мсти С, яку вони віджали у наших ворогів. І також ось така гільза від гаубиці 3 семірки, 155 калібр, величезна, важка. Ось дивіться. І дуже-дуже крута. Від себе додаю ніж Ганзо, на огляд на який був, а також пірометр, який у мене не забрали з попереднього огляду. Правила розіграшу дуже прості. Найбільший донатор обере собі приз, який йому до вподоби. Інших 4 приза будуть розіграні за допомогою рандомайзера від Монобанка. І один шанс виграти – це 100 гривень. 1000 гривень, 10 шансів виграти у вас є. Тому донатьте і отримуйте свої призи, допомагайте силам оборони.